Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Козачок, Ветеринарне, Вовчанськ та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Синьківка, Великий Бурлук та іншим. Біля 12:30 ночі у місті Дергачі Харківського району ворог влучив на відкриту територію. Внаслідок обстрілу горіла трава. Жертв та постраждалих немає. Близько опівночі в селі Довжик Богодухівського району через обстріл пошкоджена освітня установа. Частково зруйнована триповерхова будівля. Постраждалих немає. О 23:20 відбувся обстріл села Курилівка Куп'янського району. Влучання в цивільне фермерське господарство. Внаслідок обстрілу горіло ангарне приміщення. Без постраждалих. О 12:00 у місті Вовчанськ горів приватний будинок внаслідок ворожого обстрілу. Без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 39 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі. Вночі окупанти обстріляли сільськогосподарське підприємство в селі Курилівка Курилівської громади, навчальний заклад в селі Довжик Золочівської територіальної громади та відкриту територію в місті Дергачі. Рятувальники гасили ангарне приміщення та сіно в тюках на площі 500 квадратних метрів, триповерхову будівлю освітньої установи на площі 200 квадратних метрів та сухостій на площі 50 квадратних метрів. Всі пожежі були оперативно ліквідовані. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Також ліквідовано 16 пожеж в природних екосистемах, спричинені людьми внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисного випалювання сухостою. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, за добу українські захисники відбили дві атаки противника в районі Іванівки і Табаївки та ще 20 атак в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними голови Полтавської ОВА, внаслідок падіння уламків БПЛА в одному із районів немає електроенергії. На місці працюють профільні служби. За інформацією голови Харківської ОВА, в області зафіксовано влучання БПЛА у навчальний заклад. Попередньо без постраждалих. Через ворожий удар в Охтирському районі на Сумщині виникло займання складського приміщення, де зберігалось насіння соняшника. За даними ДСНС, щоб дістатись до епіцентру горіння, рятувальники розібрали пошкоджені внаслідок удару конструкції та розпочали гасіння. Пожежу ліквідували та врятували значну частину насіння соняшника. Без постраждалих.
За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 11 дронів типу «Шахед» та дві ракети Х-59. Працювали у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Загалом, звітують військові, ворог цієї ночі атакував територію України балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, однією протирадіолокаційною Х-31П та 13 ударними безпілотниками типу «Шахед». Міністерство оборони Молдови спростувало інформацію про те, що один з російських безпілотників, які атакували Україну, летів з Молдови. Жоден безпілотник, запущений Російською Федерацією на Україну, не пролетів над повітряним простором Республіки Молдова. Українська сторона нам підтвердила, що всі безпілотники, запущені на сьогодні над Одещиною, були знищені або заглушені українською ППО. Йдеться у повідомленні. Протягом минулої доби, за даними військових адміністрацій, обстрілювали також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Франція та Нідерланди підтримали ініціативу Чехії щодо закупівлі снарядів для ЗСУ поза межами ЄС, щоб швидше доставити необхідну військову техніку в Україну. Очікується, що пропозиція буде зроблена на початку березня. Про це повідомляє Bloomberg. Сторони погодились виділити певні кошти та закликають інші країни доєднатися до ініціативи. У чергах 2100 вантажівок. У ДПСУ розповіли про ситуацію на кордоні з Польщею. Так, польські фермери станом на сьогоднішній ранок продовжують свої акції на шістьох напрямках: Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Краківець та Шегині. Найбільше скупчення вантажівок наразі спостерігається навпроти Краківець, Рава-Руська і Ягодин. Зроблено в Україні. Кабмін затвердив зображення торгової марки. Відомо, що усі підприємства можуть використовувати її безкоштовно. Це, на думку урядовців, має популяризувати товари українського виробництва.
Ми перебуваємо у Харкові. Це чудове, славетне місто, місто-герой. Було, є і буде українським містом. І ці фейки, які, знаєте, поширюються російськими ЗМІ, це ІПСО, насправді ІПСО, яке, знаєте, по їх розумінню хоче привести людей у Харкові до хвилювання, але це неможливо. Харків'яни згуртовані, харків'яни будуть підтримувати і підтримують Наше ЗСУ, і ми як 2 роки тому відстояли наше славетне місто, так і сьогодні ми працюємо і будемо відстоювати своє місто, тим паче, що ми зовсім по-іншому укріплені сьогодні, зовсім по-іншому сьогодні працюють наші військові, за що ми їм дуже вдячні. А наше головне завдання сьогодні працювати, робити все те, що ми робимо для того, щоб були комунальні послуги у місті, щоб місто працювало, щоб місто жило, і так воно і буде. Дійсно, попередньо дуже обережно потрібно робити висновки, бо опалювальний сезон ще не завершений, але хочу сказати, що ми дуже потужно проходимо опалювальний сезон, за що я дуже вдячний всім нашим комунальним підприємствам, харківським тепловим мережам. Ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону і будемо розпочинати готуватися до наступного опалювального сезону. Нам вдалося перекласти щодо підготовки к опалювальному сезону 220 кілометрів магістралі, збудувати 40 автономних котелів, оснастити все це генераторами. Тому ми серйозно готувалися і будемо і далі надавати послуги теплопостачання, водопостачання, електрозабезпечення у квартири харків'ян. Що стосується безпеки, так, дійсно, нам сьогодні ми потребуємо захисту неба. Це питання ми піднімаємо на всіх рівнях із нашими військовими. Нам потрібне сучасне ППО, нам потрібне сучасне устаткування, яке б унеможливлювало попадання шахедів до міста Харкова. Тому це важливо і над цим працюємо всі, всі разом. Нам потрібно захистити небо. А що стосується, знаєте, людей, то я хочу заспокоїти людей, але такого, знаєте, відчуття хвилювання сьогодні немає. Да, дійсно, нас обстрілюють. Обстрілюють, розпочинаючи з початку війни, тому коли ми закроємо небо над Харковом, то будемо почувати себе в повній безпеці. Я дуже вдячний всім нашим підприємцям, бізнесменам, які повертаються, і вони повертаються дійсно до Харкова і працюють. Багато з них нікуди не виїжджало і під час цих 2 років. І дуже важливо, щоб у Харкові працював бізнес, виробництво. Дійсно, ми підтримаємо, і завтра відбудеться сесія міської ради, де ми приймемо певні пільги для наших підприємців, для бізнесу, для людей. Ми будемо знижувати ставки по оренді, ставки земельного податку, даби підтримувати наш бізнес. Але я дуже вдячний бізнесменам, дуже вдячний підприємцям, які працюють у місті, які живуть у місті, створюють робочі міста, виплачують заробітну платню. Це дуже важливо для нас, і для міста Харкова, і для всієї України.
Місце дислокації представників всіх комунальних і критичних служб для оперативного реагування на будь-якого роду надзвичайні ситуації. Саме таким буде ситуаційний центр. Саме з нього моніторитимуть все те, що відбувається у прифронтовому Харкові, який часто потерпає від ворожих обстрілів.
Це центр, який буде об'єднувати в себе представників усіх комунальних служб міста Харкова і також взаємодію з нашими екстреними службами, бо на сьогоднішній день у нас є попередня вже домовленість із ДСНС, і з поліцією, з патрульною про те, що вони будуть розміщуватись також в цьому центрі, для того, щоб ми могли найшвидше координуватися. Це перший момент. Другий момент – це наша міська система відеоспостереження міста, яка включає в себе камери, які є вже на території міста, і ті, які ми зараз будемо ставити, які дозволяють за допомогою відеоаналітики виявляти саме місця вибухів, для того, щоб можна було оперативно відстежити і направити відповідні екстрені комунальні служби на місця виникнення на таких надзвичайних ситуацій. І тому саме у зв'язку з тим, що є безпековий момент щодо надання доступу до цих камер, тому було прийнято рішення, що саме всі ці камери ми зводимо в одне єдине місце, в наш ситуаційний центр, де будуть мати доступ екстрені служби, також для перегляду, оперативного перегляду і відповідного реагування на ці всі речі.
Ще однією складовою проекту ситуаційного центру стане повне оновлення системи сповіщення населення про ймовірний ракетний обстріл. За даними спеціалістів, для жителів Харкова повітряна тривога спрацьовуватиме лише тоді, коли буде пряма небезпека для мегаполіса. Запрацювати нова система сповіщення повинна вже протягом цього року. Міські системи будуть інтегровані до регіональної системи, а потім вже до загальнодержавної. Такі вимоги українського законодавства, кажуть в департаменті з надзвичайних ситуацій.
На сьогодні вся Харківська область, як в принципі всі інші регіони, вони побудовані на старих системах ще радянського виробництва, і вони не дають змогу зонувати. Тому як тільки буде виконані всі ці вимоги всіми органами територіальної громади, буде можливість розділяти такі тривоги. Бо на сьогоднішній день програмне забезпечення, яке є у військових і у Збройних сил України, воно повністю прогнозує політ ракети і потенційну зону ураження.
Ситуаційний центр у Харкові має запрацювати вже через кілька місяців. Сам проект з реалізації в місті такого центру втілюють в життя за кошти міжнародних партнерів. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Однією великою родиною – школярі, студенти та педагоги. Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з колективом Харківського гуманітарного університету «Народна українська академія». На заході не було жодного вільного місця. Тим, кому не дісталося місця в залі, слухали мера онлайн. Колектив вишу цікавило багато питань – від комунальних до відбудови. Особливо те, яким буде оновлений післявоєнний Харків. Градоначальник зазначив, що все відбуватиметься згідно генерального плану розвитку міста.
Ми плануємо, що місто Харків буде чисельністю 2,5 мільйона.
2,5 мільйона. Безумовно, збереження вишів як студентське місто, а це основа основ. І це ми чудово розуміємо, що для нас дуже важливо зберегти всі наші виші. Всі. Для нас це головне, щоб були студенти. Крім цього, Харків – це буде місто, в якому будуть новітні креативні технології, виробничі технології, переважно енергетичного машинобудування. І крім цього, звісно, IT. IT-технології, новітні технології і IT-сфера, IT-фірми. Тому це дуже важливий документ, це покроковий шаг дій на десятиріччя вперед, і ми працюємо над цим.
Якщо щось трапляється, ми через буквально хвилини бачимо новини, де Ігор Олександрович вже на місці, вже вирішує якісь питання. Це дуже важливо, тому що містяни бачать турботу. А хто ще буде? Ну, ще підлеглі йому комунальщики. Ну, це знімаю шляпу, як то кажуть, так? Тобто, ну, працює увесь механізм міський злагоджено. Так, механізм працює на 5. Ця зустріч, на мій погляд, підняла настрій у колективу. Ось так.
Ми чуємо думку лідера нашого міста, і ми бачимо його працю на протязі цих 2 років війни. І коли ми чуємо, що він каже зараз, ми розуміємо, які ми маємо перспективи взагалі. Це дуже важливо, це внушає якусь впевненість у майбутньому. Не кожен руководитель міста може так контактно та близько контактувати з мешканцями свого города.
Можу сказати, що фраза нашого мера, що Харків живе та працює, це пряме відображення всіх харків'ян, бізнесу у Харкові та всіх людей, які проживають, не дивлячись на обстріли, тому що вночі можуть бути обстріли, а зранку вже люди прямують до роботи, на навчання та якісь інші сфери. Рідне місто у нас завжди буде і залишається нашим, і ми будемо робити все для того, аби після закінчення війни Харків був студентським містечком, дуже багато промисловості, бізнесу та яскраві якісь парки, індустріальні парки. Це для мене надважливо. І я, як майбутнє покоління, мабуть, буду робити все для цього.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
В Україні за останній місяць здорожчали овочі борщового набору, а от паливо навпаки впало в ціні. Аналітику провів голова профільного комітету у Верховній Раді Данило Гетьманцев, посилаючись на дані Державної служби статистики.
За помірної січневої інфляції 0,4% до грудня 2023-го зміна цін на окремі споживчі товари і послуги була більш помітною. За даними Держслужби статистики, який моніторить середні ціни на кошик із 54 споживчих товарів і послуг, у січні найбільше подорожчали овочі борщового набору. І якщо морква, цибуля, капуста зросли у ціні у січні, але загалом подешевшали минулого року, то подорожчання картоплі, на жаль, триваючий тренд. Зокрема, у січні ціна на картоплю зросла на 42%.
І головними причинами народний депутат називає скорочення пропозиції, низька якість посадкового матеріалу і врожаю, а також недостатність потужностей для зберігання. На цьому фоні спостерігається нарощування імпортних поставок. Основні постачальники, які направляють продукти в Україну, є Латвія, Литва, Молдова, Польща, Нідерланди. Водночас у перший місяць року знизилися цінники на паливо.
Найбільше подешевшав у січні автогаз на 14,5%. Здешевшали також бензин і дизельне пальне. Тут причини теж об'єктивні. Ціни на АЗС залежать від світових цін на нафту. А у випадку із скрапленим газом додались інші ринкові фактори. З одного боку налагодження поставок через західний кордон, а з іншого – падіння попиту через стрімке подорожчання у листопаді минулого року. В силу залежності від імпорту і дій сусідніх країн ЄС, ситуація на паливному ринку є мінливою.
Натомість у лютому, констатує посадовець, ціни на бензин і диспаливо почали дещо зростати. Зниження цін на автогаз триває, але його темпи сповільнились. Марія Соловйова, Дмитро Нгуен, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Добрий день. На вашу думку, чи змінилося з початком війни ставлення харків'ян один до одного? Може, якісь у вас є приклади особисті?
Ну так, я вважаю, що змінилося. Прикладів, на жаль, навести не можу, але я бачу, що, ну, взагалі, дивлячись на людей, що більш доброзичливі стали люди один до одного.
Звичайно, з початку війни, вже на протязі 2 років, харків'яни стали якби дружніми, харків'яни стали об'єднуватися. Війна, на жаль, або навпаки, не на жаль, а добре, всіх об'єднала, і люди почали якби навіть спілкуватися з тими, з ким не спілкувалися взагалі. І ось така ситуація у нас була. Люди, коли перебували в бомбосховищі у нас у будинку, вони теж почали з друг другом спілкуватися, знайшли Знайшли спільну мову, і дуже цікаво було дізнатися про тих людей все. І люди сплотилися, і вони допомагають один одного. Коли почалася війна, люди допомагали і гуманітарною допомогою, і ходили людям з інвалідністю допомагали, тому що люди не могли вийти. І зараз останній приклад, коли ось на Немишлі прилетів дрон, і коли загинули люди, пострадали люди, люди зі всіх куточків Харкова приїздили, щоб привезти людям речі, їжу, різну битову хімію, допомогти. Я вважаю, що Харків дуже дружнє місто.
Ми нікуди не виїжджали, ми тут, люди більш згуртовані.
І сознательні стали.
І ми чекаємо всіх додому, миру чекаємо.
Більш спілкуються, більш друг другу допомагають. Ті, котрі залишилися, не ті, які уїхали і приїхали.
Більше почали ставитись у гарну сторону, почали більше дружніше відноситись друг до одного.
Люди стали більш уважнішими друг до друга. Ну, взагалі харків'яни, вони завжди були ввічливі, добрі, а зараз ще більше.
Звичайно, ми стали дуже близькі, ближче, ніж були.
Харків'яни найкращі громадяни України, так? Абсолютно змінилося. Навіть ще краще стало.
Один до одного це складно сказати. Я думаю, що в будь-якому випадку щось змінилося. Ну, люди, можливо, стали трошки більше друг другу допомагати, так і один іншому. Ну, глобально так, я вважаю, що змінилося.
Ну, я не знаю щодо саме харків'ян, бо на початку війни багато харків'ян виїхало, і зараз дуже багато повернулося з колишнього року. І, в принципі, ну, харків'яни між собою нормально так себе відчувають. Ну, нема такого, що можна сказати, там, якось хтось погано до один одного ставиться, такого немає, тому що, ну, Харків завжди був таким дружелюбним містом, і тут завжди один одному допомагають, і я б не сказала, що якось погано ставляться.
Нас війна об'єднала.
Взагалі, наче люди стали ближче один до одного.
Думаю, що більш зросла допомога один одному та якісь взаємовідносини. Вже багато хто іншого, так скажемо, знає, і город, так скажемо, став <laughs> трохи тісніше. Ось. А так, вважаю, що так змінилося на гарну сторону.
Ну, я вважаю, що так, всі стали друг до друга відноситися більше, понімають друг друга, більше Допомагають друг другу в складних ситуаціях. Ну і всі як-то згуртувалися.
Звісно, в гарний бік всі почали себе, ну, підтримувати один другий. Ось, всі стали набагато дружелюбні, мирні якось.
Я думаю, що взагалі нічого не змінилось. Я себе як почувала вдома, так і почуваю, і, блін, все класно тут. Харків'яни, вони, от розумієте, харків'яни, вони такий окремий вид мистецтва, вони трошки інші.
Ну, я думаю, так. Більш турботливі стали, більш уважні. Можливо, хочуть допомогти один одному, особливо в метро. Я помічаю, можливо, в когось щось впало, і інша людина зразу: "Ой, давайте я вам допоможу". Хоча по деяким я помічаю, що навпаки можуть бути трішки такі різкуваті в спілкуванні. Я думаю, це в силу стресу. Або особливо, якщо вночі або зранку є обстріли, то на ранок люди можуть бути такі трішки колючі.
Я думаю, що саме в нашому місті ми поважаємо, ми стали більше один одного поважати. Є якийсь відсоток людей, які вважають себе, я не знаю, більш цінними, ніж інші, але мені здається, це все ж таки в цьому напрямку покращило.